«Подаруй місту рояль» – такий проект розвитку музичного простору підтримала Опікунська рада Івано-Франківської обласної філармонії. Оскільки у нашому місті досі немає вартісного роялю, навколо ідеї придбання якісного музичного інструменту об'єдналася адміністрація філармонії, опікунська рада, прикарпатські меценати та поціновувачі музичного мистецтва. Йдеться про інструмент всесвітньо відомого виробника Steinway & Sons. Роялі цієї компанії є фактичним стандартом в музичній індустрії. Вартість інструментів Steinway & Sons дуже висока. Зокрема, ціна роялю, який стоятиме у стінах філармонії, щонайменше 100 тисяч умовних одиниць. Ціна немала, особливо в непростих соціально-економічних умовах, які склалися в державі. Проте такий інструмент дасть місту потужний культурний імпульс та допоможе позбутися провінційності, вважає президент культурологічного фонду «Цинамоновий хрущ» Володимир Швадчак.
Наявність такого інструмента – це як от в вашому мистецтві хороша камера, чи хороший мікрофон, чи для виробництва хороший верстат чи станок. Я думаю, що маючи такий інструмент, ми сюди отримаємо зірок світового мистецтва.
Для того, щоб мрія про інструмент здійснилася, в рамках проекту буде проведено ряд заходів, які не лише допоможуть зібрати потрібну суму, а й наповнять місто мистецтвом. Незважаючи на військові дії на сході країни, розвиток мистецтва не повинен припинятися.
Такого соціального психолога Олега Покойчука відомого, який сказав, що насправді життя не закінчується. Війна, коли ми почнемо всі плакати і відкинемо все, крім війни, то ми просто деградуємо. Насправді мистецтво – це річ, яка існувала завжди. На фронт виїжджали оркестри, співали, грали. Тобто мистецтво – це така річ, яка війни, скажімо так, починаються і закінчуються, а мистецтво воно не закінчується.
Члени опікунської ради переконані, що купівля дорогого музичного інструменту громаді міста під силу, і сподіваються, що 75-річчя обласної філармонії, яке відбудеться восени, Івано-Франківськ відзначить уже з роялем.